Що варто купити з новинок Zara? Недавно я зайшла в офлайн-магазин і приміряла там кілька дуже цікавих позицій, до того ще й бюджетних, і спойлер, знайшла там просто ідеальні джинсові шорти. Зараз я вам все покажу. Привіт, я Таня. На цьому каналі ми здебільшого з вами говоримо про моду та стиль, різні всякі цікаві покупочки, як, наприклад, в цьому відео, але бувають і інші теми, тому переходьте, будь ласка, на мій канал, дивіться, там все дуже цікаво. А зараз ми з мого домашнього офісу телепортуємося в магазин Zara. І так, перше, це надзвичайно прикольна денімова сорочка з білого такого джинсу. Будь-чим поєднуються. Далі така жилетка чорна, вона асиметрична. Мені дуже подобаються ці гудзички, які йдуть так асиметрично на бік. Взагалі до неї, здається, ще є штани в комплекті, якщо подивитись там на сайті. Але мені саме подобається на літо, шукаю зараз собі такі жилетки в різних кольорах. А ця це якраз дуже класне поєднання ціна-якість. Той от топ якийсь мені дуже сексуальний, цікавий, такий романтичний трохи. І з відсилкою до Old Money Style за рахунок цього поєднання чорного з білим. Рюшики дуже прикольні, він взагалі дуже приємний на дотик, класно облягає і ціна теж топ. Подобається вам такий? Далі я тут міряю таке комбо. Перше, це спідниця в білизняному стилі. Тут не зовсім видно на відео, але колір в неї був такий дуже прикольний фісташковий. В загальному вона на мене не дуже добре сіла, хоча це розмір S, але вона така на бедрах мені трошечки висіла, як тут видно, але сама тканина спідниці дуже прикольна. Я завжди отак от перевіряю в магазині, я її беру мну і дивлюся, чи вона мнеться. Ні, ця не мнеться, супер. Можна брати, тільки розмір треба підібрати правильно. А цей зелений топ на літо якраз те, що треба. Дуже приємний такий відтінок, якийсь трав'яний, прикольні гудзички такі відтіняють. Взагалі дуже люблю такі речі носити влітку, в них дуже зручно. І оця трикотажна тканина просто шикарна, якщо чесно, дуже гарно вона лягає, вона така досить цупка, не розтягається, тому моя recommendation. Бо він буде дуже круто поєднуватися як із такими елегантними речами, як ця спідниця, так і з будь-якими вашими джинсами. І 30 євро, я вважаю, за такий топ якраз норм. А ось і ті ідеальні джинсові шорти. Чого вони ідеальні, я вам вже пояснюю. Тут я взяла на себе розмір 38 емочку, так як мої ляшечки трошки поправилися, і якщо ваші теж трошечки поправилися, то раджу вам брати джинси саме такого крою, точніше джинсові шорти саме такого крою, щоб внизу вони були такі трошечки розширені. Тоді нога ваша буде на їхньому фоні виглядати худішою, тонкішою, стрункішою.
І попа ваша теж буде дуже гарно виглядати. В загальному можна їх опустити так трошечки нижче на бедра, а можна і високо на талію, але вони надзвичайно зручні, комфортні, в них легко рухатися, вони не сковують ваших рухів. Довжина теж супер класна, тому ви не будете переживати, що щось там занадто багато видно. Оранжевий топ теж абсолютно прекрасний. Він з такої грубої в'язки, але доволі вільний, тому в ньому не буде жарко. І ці гудзички – це його така фішечка, дуже прикольні. Величезний жирний лайк. Наступний лук – це такі довжелезні, широчезні штани палаццо. Вони такі надзвичайно легесенькі, невагомі. Єдине, що довжина їхня доволі такі довгі, і мені з моїм зростом 1,65 м або треба підбори брати до них, або буду наступати сама собі на штани, і, можливо, вони колись спадуть. І цей такий чудовий бомбер ляний, мені дуже зайшов і сподобався. Взагалі в Зарі там було багато таких них речей. А цей особливо покорив мене своїм кольором, таким мега коричневим. Він досить вільний, в ньому буде дуже легко, нічого не парить і такий дуже класно доповнює будь-який образ. Тож раджу звернути на нього увагу, бо такий бомбер на літо – це якраз те, що треба, він доповнить і розбавить будь-який ваш лук. До того ж, вечором можна накинути його, коли вже так трошечки прохолодніше, і заодно буде не дуже жарко і не дуже холодно. Коротше, все прекрасно. За штани ще скажу, що вони мають досить щільну резинку, і 36 розмір нормально мене там так облягнув. І мені подобається те, що вони мега вільні, трошечки прозорі, чуть-чуть буквально просвічуються, але загалом на літо якраз те, що треба. Ціну бачите самі, всі посилання я додаю в описі під цим відео, тому заходьте і дивіться, що вам найбільше сподобалось. Пишіть обов'язково в коментарях, що з того, що я вам сьогодні показала, вам подобається найбільше. Я обов'язково постараюся ще зняти більше відео з більшим асортиментом Zara, постараюся замовити щось онлайн, тому що в тому офлайн-магазині, в якому я була, був якийсь такий собі асортиментик. На сайті я бачу набагато більше цікавих позицій. Напишіть, яку, можливо, з позицій ви б хотіли побачити, щоб я вам її показала. Можливо, ви задумувалися, що хотіли її купити і не знаєте, як би вона виглядала в реальності. І я обов'язково її замовлю і покажу вам тут. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, поставте лайк, якщо ще не поставили цьому відео. Я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!